Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост із порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям з усієї лінії фронту та цивільним. Важливою ланкою в роботі є онкоурологічне відділення, лікарі якого надають висококваліфіковану допомогу всім пацієнтам, мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію. Вітаю, друзі! В ефірі черговий випуск і чергова серія програми, яка турбується про ваше здоров'я і намагається, можливо, надати вам певні рекомендації стосовно того, на які проблеми і на які сигнали нашого з вами організму звертати увагу для того, щоб постійно почувати себе як мінімум здоровим, а як максимум вчасно і правильно реагувати на ці самі сигнали, які наш з вами організм нам і дає. Здоров'я UA на телеканалі D1. Розпочинаємо свою роботу. Ну і в сьогоднішньому випуску ми з вами будемо говорити про дуже делікатну, але дуже важливу тему, як для чоловіків, так і, в принципі, для жінок. Адже дуже часто люди соромляться говорити про, ну, наприклад, труднощі з сечовипусканням і проблеми у статевій сфері. Вони можуть боятися сказати про це навіть своїм близьким, а візит до лікаря у них взагалі асоціюється із чимось ганебним і, можливо, незручним. Однак незручності та упередження відходять на другий план, коли мова заходить про здоров'я. Відкладаючи звернення до лікаря, людина тільки погіршує ситуацію, затягуючи це звернення. За нешкідливими урологічними симптомами можуть ховатися прояви небезпечних онкологічних захворювань. І про це у сьогоднішній програмі ми будемо говорити із урологом-онкологом онкоурологічного відділення Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова Денис Логвіненко. Пане Денисе, вітаю вас.
Доброго дня, дякую вам за запрошення. Ну, сьогодні у нас тема досить делікатна, досить цікава. Чому? Тому що за симптомами нижніх сечових шляхів, саме гематурією, тобі ж коли у пацієнтів з'являється кров в сечі, почащене сечовиділення, з'являється біль у нирках. Більшість пацієнтів не вважає за потрібним звертатись до лікаря, а тим паче щось з цим робити, а потім вже ми маємо запущені форми захворювання, з якими ми стикаємося. На жаль, потрібно буде лікувати вже в ургентних станах або не в ургентних, це вже в залежності від того, в якому стані надходить до нас хворий, тому маємо те, що маємо.
Уролог-онколог і просто уролог – це, ну, скажімо так, різні спеціальності, різні направлення, чи в залежності від важкості і тяжкості перебігу, взагалі від того захворювання, яке?
Ну, уролог – людина, яка займається діагностикою та лікуванням Пацієнтів з порушенням сечовидільної системи. Онколог – це саме та людина, яка займається онкологічними захворюваннями. Це дві різні спеціальності, але в комбінації дають досить непогані результати.
Скажіть, будь ласка, стосовно онкологічних проблем, ми зараз не тільки в цій сфері, а в інших сферах здоров'я теж часто говоримо про те, що онкологія, ну, збільшується і має тенденцію до розповсюдження. Чи у вашій сфері, у вашій діяльності це теж помітно або ні?
Так, дивіться, ну, за останні роки, ну, за останні 5 років кількість пацієнтів, які хворіють на онкологічні патології, ну, досить велика. І збільшується тривалість життя в першу чергу. Більшість пацієнтів способом свого життя починають доживати до тих моментів, коли у них відбувається збій та з'являються онкологічні захворювання. За останні роки так, це збільшилась кількість пацієнтів, але ж і покращилась діагностика.
І методи лікування від...
Тому та методи лікування, звісно, онкологічних та любих захворювань покращились за останні роки.
До речі, трошки згодом пізніше у нашій розмові хотілося б дізнатися, як відбувається конект із, там, наприклад, європейськими партнерами або з інших країн. Це дуже цікаво, як відбувається обмін досвідом. А зараз все-таки більше про ваше відділення і про методи діагностики лікування саме в лікарні Мечникова. Я думаю, що не тільки для мене, а для багатьох наших глядачів є цікавим питання: чоловіки або жінки. Ми все-таки частіше, мабуть, чуємо про те, що чоловіки страждають певними захворюваннями, але все-таки і у жінок теж є певні проблеми саме з сечовивідною системою.
Так, чоловіки, звісно, хворіють більш частіше, ніж жінки, але на базі лікарні Мечникова ви можете пройти всі можливі та доступні методи дослідження. Це ультразвукове дослідження, онкомаркери, комп'ютерна томографія, як з контрастуванням, так і без контрастування, магнітно-резонансна томографія. Всі методи базисні, які потрібні для пацієнта, або людина, яка звернулася за допомогою, вона може отримати. Від неї потрібно тільки електронне направлення від сімейного лікаря і все, і звернутися.
Найрозповсюдженіші хвороби, які спостерігаються зараз у вашій практиці, з якими потрапляють пацієнти до вашого відділу?
Ну, дивіться, ми базуємося на базі лікарні Мечникова, і наше відділення займається діагностикою та лікуванням онкологічного профілю, тобі ж саме рак нирки, рак сечового міхура, рак передміхурової залози, рак яєчок. Досить великий спектр діагностики та лікування ну, пацієнт може отримати. І це є можливим. Це не є досить складною ситуацією потрапити до нас на візит, щоб ми допомогли вам розібратись з вашою проблемою, з діагностикою. Та, ну, в цьому немає ніякої проблеми.
Це як у чоловіків, так і у жінок. Чи все-таки все одно воно, ну, я маю на увазі от ті хвороби, про які ми з вами зараз говоримо, саме ну, рак передміхурової залози, то Да, це тільки чоловічі проблеми, да?
Ну, це тільки чоловіки. Жінки також звертаються з розповсюдженою проблемою, це рак сечового міхура, рак нирки. Ну, вони також можуть отримати повністю весь спектр діагностики та лікування на базі лікарні.
Є якісь от реально передумови того, щоб ті чи інші проблеми зі здоров'ям вашого профілю все-таки виникали?
Так, ну це по-перше, це спосіб життя людини, які шкідливі звички ми маємо, паління, вплив важких металів і просто генетика.
Угу. Чи одразу це є, наприклад, онкологічним захворюванням, чи спочатку розвивається як просте запалення, наприклад, якщо вчасно на яке зреагувати, можна уникнути більш складних таких речей онкологічних?
Так, з приводу онкологічних захворювань є теорії та базиси, що, по-перше, було якесь запалення, після чого відбулося переродження клітини і відбулося онкологічне захворювання. Але це все ж таки етап діагностики. Тобі ж, якщо це чоловіки до 45 років, вони повинні проходити простат-специфічний антиген, здавати, це кров із вени, це банально просто.
Це від 45.
Від 45. Якщо у вас був сімейний анамнез, якщо ваша мати хворіла на рак молочної залози або рак шийки матки, і у вас є дитина, яка є чоловічої статі, то рак передміхурової залози потрібно починати діагностувати з 40 років. Це саме простат-специфічний антиген загальний, який можна здати в будь-якій лабораторії. Це не є досить складним. Прийшли, здали і отримали ваші результати. В нормі він має бути до 4, але в залежності від деяких факторів ми можемо мати підвищення. Це коли доброякісні утворення, доброякісна гіперплазія передміхурової залози, він може збільшуватись, запальні процеси передміхурової залози, він також може збільшуватись. Тому потрібно просто звернутися до лікаря-уролога або до сімейного лікаря, який допоможе вам з цим розібратися і зрозуміти, в який напрямок вам потрібно рухатись для того, щоб дообстежити, виявити, щось може додати, знайти саме цю проблему.
Запущена стадія – це завжди є таким, знаєте, своєрідним, можливо, вироком?
Ні. Навіть рак четвертої стадії, якщо ми говоримо про рак передміхурової залози, він досить непогано лікується. В нас в Україні, в Дніпрі, всі методи дослідження та діагностики та лікування раку передміхурової залози доступні для пацієнта, тому виживаємість цих хворих більше 60% протягом 5 років.
Це достатньо високий результат.
Да, це непогані результати. Якщо ми маємо пацієнта, який нормально відгукується на терапію, це саме хіміотерапія на базі нашої лікарні, ви можете проходити всі ці методи лікування, як оперативне, так і хіміотерапевтичне.
Всі ці можливості ми надаємо.
Які основні і тривожні симптоми і дзвіночки, на які варто звертати увагу як чоловікам, так і жінкам, для того, щоб зрозуміти, що потрібно звернутися до лікаря-уролога, або, ну, як мінімум, да, цей механізм, йдеш до сімейного лікаря, вона виписує або він направлення, і ти вже далі йдеш до уролога згідно, от і на що треба звертати увагу?
Дивіться, ну якщо ми диференціюємо між чоловіком та жінкою, ну, для чоловіків почащене сечовиділення, особливо в нічний час, це підйом більше двох разів до туалету.
Так. За ніч. Угу.
Якщо вже починаються часті підйоми до туалету, потрібно звернутися для здачі аналізів, проходження ультразвукового дослідження передміхурової залози та нирок, сечового міхура. Якщо для жінок це просто почащене сечовиділення, різі болі при сечовиділенні, ну, маркером, за яким потрібно вже досить гостро звертатись до лікаря, це є кров у сечі.
Ну, це вже, мабуть, якась певна така серйозна.
Ні. Ну, це не завжди серйозна проблема, але потрібно діагностувати бажано на ранніх етапах.
Якщо брати до уваги нирки і сечовий міхур, тут які можуть бути такі нюанси? Чи вони, в принципі, всі схожі один до одного?
В більшості випадків вони схожі. Якщо ми маємо проблеми з нирками, ну, нам потрібно також знайти, що саме болить. Тому що завжди потрібно знайти диференціювання між проблемою з хребтом або в нас є проблеми з нирками. Тому що, наприклад, ми маємо проблеми з протрузією дисків, а пацієнт приходить, каже, що у нього болять нирки, ми виконуємо ультразвукове дослідження, але там норма.
Що болить? Ага.
Ніякої проблеми немає в нирках. Але ж коли ми просто можемо діагностувати сечокам'яну хворобу, доброякісні утворення нирок або злоякісні утворення нирок, ну, там вже потрібно більш детально підходити до цієї проблеми.
Які зараз от використовуються такі сучасні методи лікування і діагностики, які, наприклад, прийшли нещодавно в медицину або, зокрема, до України, які не використовувалися до цього? Є щось таке надзвичайно нове, те, що дозволяє максимально точно поставити діагноз і максимально допомогти пацієнту?
Ну, дивіться, якщо ми маємо вже діагностованого пацієнта з онкологічним захворюванням, то нам потрібно розуміти стадію захворювання і розповсюдженість цього процесу. Для цього ми використовуємо базіс, це комп'ютерний томограф трьох зон легені, черевної порожнини та малого тазу з контрастуванням. Але більш детальним і можливим це є ПЕТ-КТ. І, на жаль, в Дніпрі такої можливості для пацієнта немає. Але найближче це Київ, і це є доступним для пацієнта, він може пройти.
Як з приводу лікування оперативного, ну, це лапароскопічні, відкриті методи, все в залежності від стадії та локалізації проблеми, як ми можемо дістатися саме до цієї пухлини і як ми можемо допомогти пацієнту.
Але ж, наскільки я розумію, саме оперативне втручання – це здебільшого, коли, знову ж таки, стадія більш.
Так, це перш за все, це повинна бути стадія від першої до третьої, бажано локалізована, тобі ж локалізована в самому органі, і ми можемо або видалити всю пухлину, або видалити пухлину, в наступному виконати або хіміотерапію, або таргетну терапію, це імунотерапія, або виконати променеву терапію і повністю людину вилікувати від цього захворювання. Але ж повністю вилікувати це захворювання, ну, майже неможливо, тому що потрібно розуміти, це онкологічне захворювання. Пацієнт повинен постійно знаходитись під наглядом. Протягом 5 років, якщо у людини немає рецидиву, ми можемо знімати онкологічне захворювання. Рецидив – це саме повторення захворювання або віддалені якісь вогнища, які ми можемо мати.
Ну, повторення. Зараз в цій ситуації з початком повномасштабної війни ми розуміємо, що дуже багато там і переселенців, і дуже багато тих людей, які приїжджають із тих територій, де ведуться безпосередньо бойові дії, з тих територій, куди наближається лінія фронту. Наскільки відділення зараз відчуває ось цей певний наплив? Хоча в цій ситуації можна говорити і про те, що певна частина мешканців, зокрема Дніпра і нашої області, від'їхала теж трошки. Тобто така зміна, як на неї реагує відділення і лікарі безпосередньо, чи є якийсь рух ось кількості?
Міграція. Від початку повномасштабного вторгнення ми маємо приплив пацієнтів з різних областей, тому що, по-перше, приближення фронту, активність бойових дій, але ж пацієнти потребують допомоги і не завжди у них виходить вчасно діагностуватися. Вони звертаються за допомогою, але ми допомагаємо в будь-яких випадках, людина має отримати допомогу.
Часто подейкують, що і говорять от лікарі про те, що дуже часто люди приїжджають уже з певними запущеними стадіями тих чи інших захворювань.
Ну, на жаль, так, тому що пацієнти не завжди, у мене не було можливості, у мене не міг там донька, син відвести до лікарні, засиджуються вдома, і ми маємо вже запущені форми проблем, які потрібно вирішувати. Але це не є величезною проблемою іноді. Але так, є такі пацієнти, які, на жаль, не можуть перенести або хіміотерапевтичного лікування, або оперативного втручання.
Це є паліативним пацієнтом, на жаль.
І тут уже ж є величезна, я так розумію, підготовка до тих чи інших методів, тому що треба максимально провести весь аналіз стану здоров'я пацієнта, чи буде його організм сприймати те чи інше лікування, чи можна йому це робити в залежності від віку, від стану і так далі.
Так. Так, ми госпіталізуємо пацієнта з підозрою, наприклад, на рак передміхурової залози, повністю обстежуємо. Це загальний аналіз крові, біохімія крові, ми дивимося, як функціонують його нирки, виконуємо УЗД-дослідження. Ну, якщо вже ми підтверджуємо, виконуємо пункційну біопсію передміхурової залози, якщо це потрібно. Потім пацієнт переходить на етап більш детальної діагностики, це саме комп'ютерна томографія та сканування кісток скелету, тому що часто рак передміхурової залози має метастази в кістках.
Ух ти, такі нюанси теж є. І це означає, що, знову ж таки, дослідження абсолютно повного спектру.
Повний спектр має отримати пацієнт.
Кожна людина має право на вибір, але ми хочемо, щоб всі знали, що сьогодні лікарня Мечникова – це справжній форпост України. Ми приймаємо самих найважчих героїв, ми робимо самі складні операції, тому що в нас є суперпрофесіонали, є та апаратура, яка дозволяє поставити діагноз. І хочу ще раз сказати всім дніпрянам, що ваш вибір, найкращий вибір для лікування – це є лікарня Мечникова.
Скажіть, будь ласка, ви говорите багато про ми, лікарі, ми в нашому відділенні. Хто ті люди, хто ті ваші колеги, професіонали своєї справи, яким дякують постійно ваші пацієнти за врятовані життя і здоров'я. Хто ці люди, скільки і наскільки складно в цих умовах зараз вам працювати?
Ну, за останній час в нашому відділенні трошки відбулися зміни. Нас стало троє. Завідувач відділення Володимир Миколайович Краснов, Гава Наталія Володимирівна, яка почала працювати в нас на базі нашого відділення.
Ви давно працюєте?
На 5 років.
Наскільки складно сформувати для того чи іншого пацієнта от індивідуальний план лікування? Ми знаємо, що от у лікарів це є дуже важливою стезею, яку обов'язково варто пройти з кожним конкретним пацієнтом, особливо враховуючи складні випадки.
Якщо ми говоримо про пацієнта, в нас вже прописані всі наші кроки з приводу діагностики та лікування пацієнта з тою чи іною проблемою. У нас є Європейська асоціація урологів гайдлайни, в нас є NCCN, це онкологічні протоколи, за якими ми працюємо і надаємо допомогу пацієнтам.
І отже, якраз про партнерів інших клінік з інших країн. Як відбувається зараз з ними співпраця, як відбуваються, наприклад, процеси обміну досвідом, процеси обміном певних методик, можливо, надбань, що Що можна взяти у них, якісь нові методики, а що, наприклад, навпаки, можна поділитися з ними якимись нашими надбаннями?
Зараз міжнародна допомога з інших країн надходить в всю Україну і розгалуджується по всім областям України. На базу лікарні Мечникова надходить досить багато як медикаментів, так і обладнання. Ну, за рахунок наших партнерів ми отримуємо новітнє обладнання. Це ендоскопічні стійки, лапароскопічні стійки, апарати діагностики ультразвукової. За недавній час в лікарні почав працювати новий магнітно-резонансний томограф. Також працює три комп'ютерних томографи, ну, тобі ж для пацієнта не є проблемою записатись та отримати допомогу. З приводу комунікації з партнерами з інших країн, так, відбувається комунікація за рахунок конференцій і обміном досвідом. Більшість нас обмінюється досвідом в різних лікарнях, тому що є такі випадки, коли потрібно просто консиліум або допомога тих чи інших спеціалістів, які з цим стикалися. Це не є зазорним для лікаря спросити у свого колеги, як ти вважаєш, яка ваша думка з приводу цього випадку або іншого. Тим паче лікарня є мультидисциплінарною. Ми можемо звертатися за допомогою до наших хірургів, судинних хірургів. Відбуваються симультанні оперативні втручання. Симультанні – це саме коли ми можемо надати пацієнту не тільки з нашою патологією урологічною, але там, наприклад, з судинною.
Паралельно ще.
Паралельно і під час одного наркозу пацієнт може отримати там 2-3 оперативних втручання.
Скажіть, будь ласка, я от на сторінці у Фейсбуці бачив унікальну, можливо, якоюсь мірою є унікальною, це для нас, для звичайних мешканців, а для вас, можливо, це фактично повсякденні речі. Унікальна операція по видаленню величезної пухлини у чоловіка там була, да? Наскільки отакі унікальні речі для вас є важливими? Ми розуміємо, що це є рятування якоюсь мірою життя пацієнта, який вам потім для вас це повсякденні речі. Як ви до цього ставитеся? Як не втратити ось те бажання допомагати людям, коли ви щодня це робите по декілька разів?
<laughs> Це просто зміна сфер діяльності.
Угу. Яким чином?
Ну, ми маємо переключити свій розум на іншу сферу діяльності. Там, наприклад, хтось малює, хтось ходить до тренажерного залу, хтось займається боксом, то є нормальним. Просто зміна зміни.
У кожного своє вподобання, але головне, щоб просто трошки емоційно
Відволіктися, знайти якийсь момент, в якому тобі комфортно.
О. А скажіть, будь ласка, ми знаємо, що абсолютно вся лікарня, абсолютно всі відділення дуже ретельно дотичні до акції «Сім'я героя», тобто обслідування і ведення лікарями пацієнтів і рідних військових, і самих військових. Як ваше відділення дотичне саме зараз теж до цієї акції?
Ми допомагаємо пацієнтам, які потребують діагностики та лікування. Сім'ї героїв наших захисників отримують повний обсяг діагностики та лікування. Та самі герої, наші захисники, також отримують весь спектр діагностики та лікування.
Пане Денисе, наостанок я хотів би, щоб ви сказали нашим глядачам щось таке, що змусило б їх дійсно, і ще раз, знаєте, з перших вуст, з вуст лікаря напряму, щоб вони зрозуміли, що до свого здоров'я треба ставитися дуже уважно і на всі от якісь певні симптоми, нюанси, моменти, щоб люди не думали і не говорили про те, що воно болить, воно пройде. Там завтра, післязавтра мені стане легше, то там десь щось защемив.
Чарівної таблетки від цих хвороб не існує. Потрібно просто, якщо у вас з'явились якісь симптоми, потрібно відразу реагувати на ці симптоми і звернутися до лікаря, який допоможе вам розібратися з цією проблемою. Тому що етапи діагностики на початкових рівнях захворювання є для вас як пацієнта найбільшим випадком вилікуватись від цього захворювання та отримати бажаний результат, який ви бажаєте отримати, щоб воно не боліло, не виникали у вас якісь дискомфорти. Але ж, хоч ми і хірурги є, але краще операції, якої не було. Ну, тому що краще діагностувати та пролікувати на етапі, коли ми не втручаємося, чим потім вже більш складні процеси запускати в організмі.
Пане Денисе, я вдячний вам за цікаву і змістовну розмову. Я сподіваюся, я переконаний у тому, що, подивлячись, переглянувши нашу програму, обов'язково багато із наших глядачів, хто має ті чи інші там підозри або, не дай Боже, проблеми, обов'язково зроблять правильний крок і обов'язково звернуться до професіоналів своєї справи для того, щоб отримати допомогу. Дякую вам ще раз за розмову і за вашу роботу насамперед, тому що це важливо.
Дякую вам за приділений.
Друзі, сьогодні мали у нашій студії розмову із урологом-онкологом відділення онкоурологічного Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова Денисом Логвіненко. І ще раз, і ще раз наголошуємо вам на тому, що звертайте увагу на сигнали вашого організму. Він у нас дуже розумний, він завжди нам підкаже, де у нього є якісь збої. На цьому на сьогодні все. Ми прощаємося з вами до наступного випуску і обов'язково будьте здорові!